Затягуємо талію. Корсет – елемент гардеробу, який обов'язково має бути у твоїй шафі. Шовкові, шкіряні, трикотажні, джинсові – варіантів безліч, і кожен із них суперстильний. Який корсет обрати за шістсот доларів чи за менш як дві тисячі гривень? Про це сьогодні розповім вам я, Сабіна Обухова. До речі, ви знали, що в середньовіччі корсети носили не для краси, а якраз навпаки, щоб її приховати. Священники вимагали жінок стягувати всі свої принади, аби вони не спокушали чоловіків. А от вже з сімнадцятого століття основна функція корсету була у підйомі грудей та стягуванні талії до сорока сантиметрів. А вже на початку двадцятого століття після рентгенних знімків жінок стали помітні деформовані ребра та внутрішні органи від постійного носіння корсету. Після цього корсети зникли із жіночих шаф. Втім, повернулись у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли французький модельєр Крістіан DIOR створив корсет із шовкової сітки. Але не лякайтесь, якщо корсет носити не надто часто, затягувати його не надто сильно, та й додати той факт, що тепер вони виготовляються із легких матеріалів, то шкоди він не принесе. То з чим носити корсет? Із джинсами, замість топу під костюм, спідницями поверх суконь. Можна сказати, що практично з усім. Найкрутішими корсети вважаються від британського бренду «Agent Provocateur». Їхні колекції представлені шовкові, мережевні, а цього року навіть шкіряні корсети. Втім, такі вироби коштують від шестисот доларів. Більш доступні варіанти є в українських брендів. Класичний атласний корсет представлений у бренду «Статна». Ціна дев'ять тисяч гривень із чашкою. Кольорова палітра величезна, можна обрати будь-який колір. Корсети є в наявності у ЦУМі, а також можна пошити під замовлення. Також зверніть увагу на напівпрозорі корсети із сітки та атласу або ж із мережева. Щоправда, мережевний обійдеться трошки дорожче, біля одинадцяти тисяч. А в новій колекції представлені гарні варіанти навіть із рукавами або із блискучої сітки. Є також підгрудний корсет за п'ять тисяч. Він круто буде поєднуватися із футболками, майками, сорочками, сліпдресами, а також навіть із піджаками та світшотами.
Корсети, які не дають мені покою, тому що виглядають дуже елегантно, представлені у бренду Ковальчук. До прикладу, такий корсет із драпіруванням на грудях коштує п'ять тисяч гривень. І мені дуже подобається акцент на спинці, таке активне, широке шнурування. Більш лайтовий варіант в плані одягання – це корсаж на блискавці. Придбати його можна у шоурумі в Києві або навіть у Барселоні. Дуже демократичні ціни на корсети пропонує український мас-маркетовий бренд «Гепюр». Магазини представлені у багатьох торгових центрах країни. Класичний підгрудний можна придбати за тисячу шістсот гривень, вкорочений, проте із чашками навіть за тисячу двісті. І особисто мені дуже подобаються варіанти джинсових корсетів, ось такого вкороченого із чашками та підгрудного, але подовженого. Такий джинсовий корсет буде дуже вдало поєднуватися із білими тонами, під білі джинси чи сукню і взути ковбойки. Буде круто. А от шкіряні корсети на замку в цьогорічній колекції представили Марсего. Ціна три тисячі двісті гривень. Представлені вони у чорних, сірих та бежевих кольорах. До речі, до цієї колекції також бренд представив ще шкіряні штани, а також піджаки. Про них ми говорили у минулих випусках. Також можна придбати такий самий корсет, але із атласу. Ціна його три тисячі чотириста гривень. Є у молочному та чорному кольорах. Тепер ви знаєте, де знайти елегантні, але між тим дуже спокусливі корсети серед українських виробників. І точно знаєте, із чим їх носити. Ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, а також, якщо маєте дяку, то задонатьте на наш проект. Реквізити під цим відео. До наступного відео з вами була я, Сабіна Обухова. І пам'ятайте, модно те, що гарно.